Загинув у бою під час штурмових дій. У Рівному провели в останню дорогу сорокарічного Юрія Лєдяєва. Будівельник за покликанням у перші дні Великої війни записався добровольцем у військкомат. Коли отримав повістку, не вагався ні хвилини. На жаль, сьомого червня у районі населеного пункту Північне Донецької області життя героя обірвалося.
До лона Авраама упокоїть і сотворить йому.
І до кінця тиснув руку і обіймав міцно, міцно. І навіть зараз він стоїть поруч кожним із нас. Неймовірні слова про нашого славного героя України, новопреставленого убієнного Юрія. Знову, дорогий мій вільний народе святої України, ми стоїмо тут, на цьому святому майдані незалежності, нашої свободи і нашої віри перед Богом, перед самим собою. Але ми маємо щит. Це наші воїни.
Відомо про нашого героя, що він навчався в місті Рівному, це в першому колегіуму, і також поступив в Р Д У і закінчив його з відзнакою, навчався на психолога, але знайшов десь себе в будівництві, тому воно і заробляв цим кошти. В нього залишилось двоє синів, дружина. Також, що головне, що він, от, коли почалась повномасштабна війна, він сказав, що краще я піду на війну, чим мої діти будуть зберігати нашу незалежність. Він пішов добровольцем в штурмову бригаду. На жаль, сьомого червня його серце перестало битись, тому що під час знову бойової задачі було поранення несумісне з життям.
Дуже дружили, ми з ним жили в одному будинку в сусідніх під'їздах. Дуже дружили з самої школи. Дуже був хороший. Вірний друг був, я з ним дружив з самого дитинства. Хороший дуже друг був. Чесний завжди, підтримає. Такий порядочний хлопець був.
Свою долю загубив, щоб жила дитина. Заквітує знову мир у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих у райському цвіті.
Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.